Проєкт Україна аграрна та я його автор і ведуча Альона Новічкова сьогодні. В об'єктиві нашої уваги соціальна складова введення агробізнесу на Одещині, адже право працювати на українській родючій землі мають лише ті господарники, які дбають про правильне використання українських чорноземів і вирішують соціальні питання територіальних громад. Одне з них правильний і своєчасний розрахунок з пайщиками за оренду земельних паїв, адже це обов'язкова законна норма, зазначає голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук. Тому залучення соціально відповідальних інвесторів до регіонального агропромислового комплексу одне з головних завдань обласної влади. Тема правильного і порядного господарювання на землях Бесарабських районів Одеської області, хоча, напевно, як і усіх інших, нині набуває активного звучання. Завершились жнива, тож скрізь аналізують трудові здобутки тих чи інших господарств, які орендують землі, визначають перспективні завдання, думають, програмують і радяться, як влада усіх рівнів, так і аграрії з сільчанами. Бо в хліборубському календарі закінчення жнив. Найважливіший етап віджнивували. А попереду нова посівна під врожай 2014-го. Кілька тижнів назад широкі лани були вкриті золотавим колоссям. Нині вони у стані благословенного спокою, та не щується часу, як техніка знову вийде в поля на осінню оранку. А наразі у районах та селах Одещини повним ходом проходять сходки, на яких орендарі звітують перед громадою про результати праці, і що найголовніше, своєчасно та в повному обсязі проводять розрахунок за використання земельних паїв. Ми залежимо на 70% від сільського господарства. Тобто, благополуччя людей залежить від того, як спрацювали наші сількоспідприяті. І, звісно, люди приходять в кінці... Затем, чтобы получить свой, свой, свой пай, свою арендную плату. Естественно, мы держимся этого на контроле по двум причинам. Во-первых, чтобы проконтролировать, что, чтобы никто людей не обидел, чтобы каждый пайщик получил то, что положено ему по договору. Мы проконтролировали еще в прошлом году все договора аренды, чтобы они соответствовали современным нормам. Мы проверяем, чтобы было качественное зерно. Мы проверяем, чтобы в достаточном количестве было зерно. Но от этого еще и зависит выплата подоходного налога и, естественно, наполнение бюджета района. И, естественно, наполнение бюджета дает нам возможность решать социальные вопросы. В частности, народный бюджет, который в этом году у нас составляет более 7 миллионов, почти 7,5 миллионов. Если в прошлом году было 5, в 2011 было около трех с половиной, то в этом году почти семь с половиной миллионов это бюджет развития района. И в основном эти средства сегодня сосредоточены именно в селах и в городе Болграде. Тобто это дає для решения, вот многих соціальних вопросов. Поэтому и, и ми знаємо задачу, которую перед нами поставив президент. І на каждом совещании акцентирует на этом внимание наш губернатор Едуард Лініч Матвійчук. Конкретне поручення проконтролювати, щоб всі люди отримали в повному об'ємі нормального качества зерно і так далі. Співпраця орендарів із пайовиками тема із особливостями. Це і неспокій, і приємності, і проблеми. Але очільник болградського району констатує цю важливу тему закривають на відмінно. Якщо говорити сьогодні о сільському хазяйстві і таких інвесторів для Болградського району, то э, несколько лет тому э, к нам в район прийшов такої інвестор, вот, э, як компанія Грапрайм Холдинг. И действительно показал на примере, что можно работать в сельском хозяйстве так, как надо. То есть выполнять все технологические нормы, выплачивать заработную плату, достойную заработную плату, строить, созидать, внедрять новые технологии. Вы знаете, что у нас на территории района Агропрайм Холдинг около 7 тысяч гектар обрабатывает земли, но всегда находится в тройке лидеров по урожайности и по валу. Поваловому збору. Кроме этого, і спортують саме технології. вносяться удобрення на всі поля в достаточному количестві. Навірно, поэтому такий результат. Є. Але окрім технологічних показників, в товаристві Агропрайм Холдинг виконується найголовніша складова порядного інвестора в агробізнесі соціальна. Адже жителям сіл за земельні частки не тільки своєчасно виплачується орендна плата, а й всіляко підтримується соціальна сфера громад, вчасно сплачуються податки, тим самим наповнюються місцеві бюджети. Сьогодні в системі Агропрайм Холдинг працює 375 чоловік. Якщо говорити соціальну составляючій, середня заробітна плата складає почти 3000 тисячі гривень, ну 2930, тисячі дев'ятсот тридцять где-то також. Соціальні випросили сіла. Агропрайм холдинг составляющая, это, составляюще компанія, це організація в -то, тоже в тройці бюджетних э, предприятів району. Э, ну, Тільки за прошлый год это около мільйон восімсот. Тільки в местный бюджет було вложено компанії Агропрайм Холдинг. вот так повинні все предприятия. К тому повинні стремиться. А якщо в підприємстві є щедрий врожай, то є і прибутки. Відповідно, віддячується й пайовикам. Видно, как по приходу, як ми раніше. При колхозах, при бахе получали какое количество зерно, какое зерно, и при агропрайм холдинге какое зерно. У нас сейчас паи, зерно выдается на пай вовремя. По, по окончании уборки сразу очищается зерно, пропускается через завы, и, ну, по сослову. И видно, что мы когда, по, при получении зерна какое зерно мы получаем. Ці слова підтвердилися і в Тарутинському районі. Зокрема, на прикладі села Красне, де товариству Агропрайм Холдинг сотні місцевих жителів довірили свою землю. Сьогодні Агропрайм Холдинг міжгодно десь около 700 тисяч подано налога виплачує тільки в районний бюджет. А це 25% бюджету Сільського совету, бюджету образуючого, і 50% районного бюджету. Сегодня даже если по силу Красного говорите о тех объектах, которые, социальных объектах, которые не ремонтируются, тот же садик, он, они отремонтировали агропрайм-холдинг, Красное передал здание конторы, сегодня оно отремонтировано за счет Бюджет в связи с тем, что бюджет выплатил достаточно большие суммы денег. Поэтому сегодня есть очень много факторов, которые только можно характеризовать предприятие как положительное. Предприятие подтянуло за собой первое, одно из первых предприятий такие две, подтянуло за собой, ввело в район технологию, интенсивную технологию. За ним подтянулись. Даже фермеры в этом селе, достаточно крупные фермеры, которые подтянули технологию. Сегодня появилась конкуренция между предприятиями. Это дало большой результат. Самое главное, мне кажется, что сегодня для развития экономики. На сьогодні більше 70% пайовиків успішно отримали орендну плату за свої земельні наділи. Адже сучасне виробниче підприємство Агропраймхолдинг не тільки працює із великим розмахом, а й пам'ятає, що за кожним паєм стоїть людина зі своєю долею. Тому соціальна відповідальність простежується з першого дня роботи цієї компанії в Тарутинському районі. Проблем у нас нету на протяжении многих лет. Не говоря о том, до того, как пришли в данное хозяйство, потому что в данный сельский совет тогда у нас много проблем было. Потому что предприятие ЗАО Красный было убыточным. Оно практически была процедура ликвидации. Когда выкупил тогда имущество, рассчиталось с людьми. Практически у нас вот в этом селе мы сняли социальное напряжение, которое было. Дійсно, звання одного з аграрних лідерів в Бесарабії дісталося компанії Агропрайм Холдинг не випадково. Лише в одній утконосівці Ізмаїльського району більше 1800 місцевих сільчан пов'язали своє сьогодення і перспективу із виробничим потенціалом агропрайму. Починаючи з 2012-го, в буджакських степах в оренді для виробничої діяльності компанії знаходиться близько 4 тисяч гектарів землі. первые результаты видны. За последние, вот, э, можно сказать, 20 лет люди не получали на свой, э, по своему сертификату, по своему государственному акту на 2 гектара и 0,8 э, по тоне зерна. Всегда был договор 500 килограмм, 600 килограмм. Сейчас агрофирма дает тонну зерна. То є 900 кілограм зерна і 100 килограмм подсолнуха. Люди довольні. Але так було не завжди. Зневірені селяни після декількох років горе реформування колишнього колгоспу і кооперативу втомилися від порожніх обіцянок попередніх орендарів. Тож дещо насторожено сприйняли нового інвестора. Але час, як то кажуть, розставив все по своїх місцях. Інвестор вчасно виконав договірні зобов'язання, тим самим довівши, що в «Агропраймхолдинг» не тільки землеробська праця на високому рівні, а й про пайовиків тут турбуються по-людському. Люди как-то з паскою ожидали розчета, буде розвідка, не буде розчета. Перший рік працюють з фірмою. І е -е, найкраще, що, коли перший день стали видавати зерно, 4 часа утра вже займали очередь. Переживали, а вдруг закончится зерно, а вдруг его не будет. А вдруг? Вот понимаете, и первая реакция. Теперь уже стали ну э, приходить вовремя. Знают, что с 8 часов начинают выдавать зерно. Зерно очень чистое, очищенное, э, хорошее зерно. Тож зневіра сільчан виправдана, адже нерідко довелося їм бачити, як успішні фірми, зайшовши на їх землі через рік другий хазяйнювання, починали здавати свої позиції і скорочувалися до рівня збиткового господарства. Цього не скажеш про товариство Агропраймхолдинг, яке, працюючи на орендованих утконосівці землях, не тільки змогло отримати стабільні врожаї, бо роботи на полях виконувалися в найкращі агротехнічні терміни, а й не забуває про соціальну сферу села. Агропрайм Холдинг помогает нам очень много, оказывает благотворительную помощь. Поддержка нашей спортивной команды, футбольной команды, финансирование выездов на спортивные соревнования, это постоянно. Кроме этого, у нас есть традиции в селе, вот у нас на день Святого Михаила, на территории села Утконосовка расположен Свято-Михайловский храм. И на День Святого Михаила мы проводим праздник День Села. В этот день подводятся итоги полностью работы Села за год. В этот день мы называем образцовые дома, образцовый, даем номинации Люды року по различным номинациям. И в этот день естественно, нужны, нужно этих людей всех награждать, оказывать им какие-то поощрения. Кроме этого, на день святой Троицы мы проводим культурно-спортивный праздник и мы пригласили на наш праздник коллектив Балграда, Балорадского района вдохновение. выезд этого коллектива было площади агропрайм холдинг. Для села це очень важна, тому що е, сьогодні любая е, копійка, которая приходит в громаду, це по суті помощь людям. Звичайно, для сільського голови важливі масштабні питання, своєчасні відрахування до бюджету та сплата податків. А ось для простих людей головне, щоб орендар був порядним в особистих розрахунках. Ми доволі качеством зерно, ми виче довольні тим, що прийшов інвестор. И порядочно, я так думаю, что так и будет продолжаться. Люди довольны. По крайней мере, с кем общался. Люди благодарны тем, что именно такой добропорядочный инвестор, как Агропрайм, пришел в наше, в наше село, по крайней мере, вот здесь у нас. Поэтому я считаю, что это нормально. Люди получают довольно. Они никогда до этого не получали такое количество зерна. Сколько я существую, я, я из, из, истории я не помню, чтобы люди получали тонну зерна. Понимаете? И не только зерно, там и, и, подсолнечное масло там и дают 100 килограмм. Этого тоже никогда не было. Поэтому я лично благодарен Агропрайму за склады, что они вошли в наше село и в наши, обрабатывают наши поля. Земельні паї жителів утконосівки наразі не заростають чагарниками. В минулому залишилися гірки роки мізерного розрахунку. Таку стабільність пайовики агропрайм холдингу значним чином пов'язують саме з цим агропідприємством. гостях є новий інвестор, але дуже люди цим. а коли був колхоз, ми болкалфозну получали в прошлом году. Ми получили 200 кілограмів. Виправдовує надію селян дана компанія і в сусідній Ларжанці, де орендує більше двох тисяч гектар землі. Смотрим по состоянию полей. Поля в отличном состоянии, быстро убирается, быстро спашивается, орошается, там удобрення вносится. Это большой плюс, конечно, по сравнению с тем, что было до этого. Были заросли, нехватка, топлива. А Сейчас смотрю, новых людей все есть. Техника современная, убирается быстро, все. Дійсно, міцним та надійним є в Ларжанці господарський ряд агропраймхолдингу. Адже за словами сільського голови Анатолія Ніколаєва, у трудових буднях даної компанії прослідковується вічне і мудре правило аграрія. вся вот эта земля, которая в обработке агропраймом, я вам скажу, что заметно изменилась в лучшую сторону. Агротехника увеличена, значит, техника работает на полях более современного характера. Очень быстро обрабатывается спашка, культивация, дисковка, уборка. Уборочная страда проходит, я не знаю, может быть, 3-4 дня у нас на площади вот эти 1000 гектаров озимых, которые размещены были, и 1000 гектаров рапса, где-то буквально понадобилось в течение 5-6 дней. Эта кампанія завершена, і я скажу, що эта робота проведена на високому рівні высокого качества. Та й, взагалі, для агропраймхолдингу ніколи не було і не є самоціллю витиснути із землі все і за один раз. І керівництво компанії і спеціалісти взяли для себе за правило вести рільництво з дотриманням сівозмін та чергуванням культур, тому і прагнуть не виснажувати землю. І на території Лажанської сільради і в інших районах панує розумний хазяйський підхід і до обробітку ланів, і до підтримання ґрунтів у родючому стані, і до боротьби зі шкідниками і хворобами рослин. Тож годі базікати тим пустословам, які породжують невмотивовані чутки про роботу даного агропідприємства. Сільський голова Ларжанки не щуток знає, як на території громади агропрайм обробляє землі. Ті люди, які нічого не зробили, проподобно для села. И их как бы немножко вот такой источник зависти, что ли. Вот. И они увидят, что, допустим, в этом селе работает агропрайм, и они начинают вот зависти, начинают критиковать, начинают людей подговаривать о том, что, допустим, что мол, агропрайм, вот они выращивают рапс, вот они землю убивают, вот они истощают землю. А это совсем не так. Я убежден сам, я сам очевидец, потому что я бываю на полях, бываю и общаюсь с этими руководителями, управляющими агрономами. И мы видим действительно, что для того, чтобы вырасти то самый рапс для того, чтобы вырасти... Ту саму пшеницю потрібно вкладувати средства, да? те ж саме удобрення, ті ж средства засіти, і культура земледіє должна быть на вищому рівні. Дійсно, кожен хлібороб знає, що годі сподіватися на віддачу від землі, якщо не примножувати її родючу силу. І сам будеш у збитках, і з пайовиками не розрахуєшся. А це не в правилах агропрайму. Адже земля це власність селянська. Тож село має відчувати присутність порядного інвестора. В Ларжанці цей факт має ствердне місце. Во-первых, качество продукції видаваємо, дуже хорошого качества, вона йде по третьому класу. Раз уровень, значить видачі, культура видачі це я вам скажу, теж немаловажний фактор. Люди охотно отримують налажена дисципліна. В пределах 30 человек пащику это в состоянии за день получить где-то с 8 до 16 часов. Вот. И, значит, благодаря этому, значит, ну, как для нас, для сельской громады, я вам скажу, это огромное значение. Во-первых, за вот эти вот паи, значит, Агропрайм Холдинг нам перечисляет подоходный налог в сельскую громаду. А это одним из основных факторов, которые поступают к нам денежные средства. Это сумма где-то в пределах за аренду земли, за за подоходный налог, это в пределах 150 тысяч ежегодно. Это нашего местного бюджета. Эти средства, которые поступают, мы, естественно, все вкладываем в развитие или значит, в такую инфраструктуру вот, и по линии народного бюджета, который инициируем нашим губернатором, товарищем Матвейчуком. Мы по этой линии, значит, у нас начали проводить три основных источника, три основных вопроса, которые на сегодняшний день очень важны. Это начало газификации населенного пункта, это благоустройство территории парка и с установкой памятника погибшим воинам-односельчанам. Общая сметная стоимость значит, 516 тысяч на сегодняшний день, освоена где-то в пределах 67 процентов, это 350 тысяч мы уже освоили из бюджета развития, все средства только из бюджета сельской громады. Що ж, побувавши у багатьох селах, побачивши, як іде розрахунок з людьми за оренду земельних паїв, на прикладі компанії Агропрайм Холдинг, ми переконалися, у нинішніх умовах господарювання селяни таки мають відчутну користь від зданого ними в оренду паю. Та найголовніше стає зрозуміло, що аграрні інвестори, які прийшли працювати на землі Одеської області, розуміють. Той, хто буде прагнути наживатися на пайовиках, і той, хто буде скупим з людьми, обов'язково програє. Тож у хліборобів, як і в лікарів, має бути золоте правило: не зашкодь ані людям, ані землі.